Урок «Я пізнаю світ». Тиждень одинадцятий, урок дев'яносто перший, сторінка третя. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – кроманьйонці. Отже, сьогодні ми з вами будемо продовжувати знайомство з життям людей, які жили у часі, за часів пізнього палеоліту. Завдання до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка форма рельєфу переважає в Угорщині? Коли і як жили кроманьйонці? Що ти можеш розказати про Вінницьку область? Навіщо потрібні займенники у нашому мовленні? Що ти знаєш про Імре Кальмана? Як навчитися визначати заряд атома?
На ці запитання ми дамо відповідь впродовж трьох уроків «Я пізнаю світ». Отже, починаємо працювати. Завдання четверте. Гра «Так чи ні». Візьміть, будь ласка, олівчик того кольору, який вам найбільше подобається. Прочитайте уважно речення і зафарбуйте відповідь. Так або ні. Ядро атома складається з електронів та нейтронів. Ні. Ядро атома складається з протонів і електронів. Протонів і нейтронів. Друге. Ядро атома літію має три протони. Так. Радон – хімічний елемент і складова лікувальних вод України та Угорщини.
Так. Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас». Увага на екран.
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Угорщиною. Угорщина – світ навколо нас. Угорщина не має виходу до моря, проте в країні знаходиться близько тисячі озер. Найбільше й найтепліше з них – озеро Балатон, яке самі угорці називають Угорським морем. Озеро живиться термальними, тобто гарячими джерелами. Завдяки гарним природним умовам озеро Балатон дуже популярне місце серед туристів з різних країн. Численні виходи термальних мінеральних вод є по всій території країни і навіть у столиці Угорщини Будапешті. Україна й Угорщина – це світ навколо нас.
Ось така вона цікава країна під назвою Угорщина. А ми з вами приймемо участь у географічному дослідженні. Пригадайте основні форми рельєфу, повторивши <coughs> поняття на сторінці сорок четвертій. <coughs> Сукупність нерівностей земної поверхні називають рельєфом. Великі відносно рівня ділянки земної поверхні називають рівнинами, а ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту над прилеглими рівнинами, називаються горами. Запитання перше. Які форми рельєфу має Угорщина? Для цього подивимося уважно на карту на сторінці четвертій. Ми бачимо, що найбільше переважають зелений та жовтий кольори, а це гори та рівнини. Які річки протікають територію Угорщини? Це Дунай і Тиса. Які гори розташовані на півночі Угорщини? На півночі Угорщини розташовані гори Карпати. Ось вони.
Які гори оточують Угорщину на заході? Ось захід, і ми бачимо тут розташовані Альпи. Перевіримо себе за презентацією.
Більша частина території Угорщини зайнята рівнинами і горбистими ділянками. Річка Дунай ділить Угорщину на дві частини. Ще одна велика річка Угорщини – це Тиса, притока Дунаю. На заході й південному заході Угорщини знаходяться горбисті області. Тут починаються Альпійські передгір'я. На півночі країни відгалуження Карпатських гір. Угорщина замкнена, тобто оточена горами. На заході Альпами, на півночі, сході та південному сході Карпатами. Гори захищають країну від холодних вітрів, тому клімат тут достатньо теплий. Отже, правильною відповіддю на перше запитання буде В. Гори та рівнини. На друге Б. Дунай і Тиса. На третє Б. Карпати. На четверте А. Альпи.
А ми продовжуємо працювати далі. Виконайте вправу мандрівник, намалюйте контури України і Угорщини. Пам'ятаємо, що Угорщина має кордон спільний з Україною саме на території Закарпатської області. І, до речі, Угорщина нагадує нам частинку повітряного корабля. Оберіть кольори, які ви використаєте, щоб створити фізичну карту Угорщини. За допомогою номерів відпиш... запишіть в дужках саме номер поняття. Гори ми намалюємо другим кольором, червоним або відтінками коричневого, рівнини. Це у нас зелений колір, а річки та озера синій. Номер шість. Потренуємося швидко рахувати нейробіка від Аї. Завдання перше.
Майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть результат. Перевірка. Одна тисяча. У числовому проміжку перше є одна тисяча. Другий приклад. Увага на екран. Відповідь. Одна тисяча. Записали і другу відповідь. Щоб записати число одна тисяча, потрібно записати одиничку і три нулі. Раунд третій. Відповідь дев'ятсот. І останній приклад. Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху середнього палеоліту та відвідав неандертальців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали неандертальці.
Відповідь тисячу звірів. Запишіть, будь ласка, результати у зошит. Розгадайте ребус. Крот, сом, банан, йога і українець. Виходить слово кроманьйонець.
На який період палеоліту нагадує слово розгадка? Правильно, саме на часи пізнього палеоліту. Прочитаємо інформацію від робота. Кроманьйонці жили сорок-десять тисяч років тому в епоху пізнього палеоліту. Вели осіле життя на стоянках, жили родовою общиною, мали спільне господарство, будували житло з кісток великих тварин, обробляли шкіри, шили одяг, добували вогонь. Основне заняття – загінне полювання на мамонтів та бізонів. Кроманьйонці жили в часи саме найбільшого похолодання, але вони вже змінили свій спосіб життя. Вони вели більш осіле життя, жили родовою общиною і мали спільне господарство. Чоловіки ходили на полювання, а жінки вели домашнє господарство, доглядали за дітьми. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього на уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили з вами знайомство з часами пізнього палеоліту та їх представниками кроманьйонцями.